Сьогодні в мене рецепт із серії рецептів «Все на глаз». Спочатку обсмажую багатенько цибульки до золотистого кольору. Поки смажиться цибулька, подрібнила в блендері моркву, теж багатенько. Та також подрібнила в блендері до ось такої консистенції помідорчики. Багато рожевих і жовтих помідорчиків у мене сьогодні. А також почистила баклажани від шкірки, нарізала їх кубиком та посипала сіллю, щоб були не гіркі, випустили сік. До цибулі додаю моркву. п'ять хвилиночок просмажила, додаю баклажани. Все перемішую і смажу далі. Через десять хвилинок додаю помідори. Перемішуємо. Зменшуємо вогонь на середній рівень. Далі додаю перець чорний, сіль та цукор. Все за смаком. Обережно все перемішуємо і тушкуємо до готовності. За десять хвилин до кінця додам два зубчики чесничку. Пройшло двадцять хвилин, ось так кипить, весь час кришкою не накриваю. Додаю два зубчики чесничку. Перемішала чесничок і нехай прокипить ще хвилин десять. Я додала ще трішки цукру. Зараз мені все подобається і на сіль, і на цукор. Потрібно куштувати, пробувати, як вам подобається. Можна додати трішечки гіркого перцю, але я цей раз додавати не буду, а взагалі це дуже смачно. Ну ось і все. У мене вийшло три півлітрових баночки дуже смачної ікри з баклажанів. Відправляю їх до своїх перчиків. Ось сьогодні я знову закривала смажений перчик з чесничком, дуже смачний. І накриваю рушничком. Всім смачного! Дякую за перегляд і пока-пока!